Привіт, малята! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Вірно, зима. А яка ж погода взимку? Морозна, холодна. А чи зможете ви відгадати цікаві загадки? Улітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в ліс стрибає. Вірно, це зайчик. Гострі зуби, сильні лапи, дуже схожий на собаку, але він не вміє гавкати. Це вовк. В теплій шубі він лежить, цілу зиму міцно спить. Так це ж ведмідь. Як ви гадаєте, про кого ж ми з вами будемо сьогодні розмовляти? Правильно, про диких тварин. Діти, що робить ведмідь узимку? Він спить. Дітки, а де ж він спить? Правильно, малята, ведмідь спить у лісі, у своїй хатинці, яка називається барліг. Ведмідь великий, важкий, ходить важко, за це його називають ведмідь Топтигін. Малята, а чи спить взимку лисиця? Вірно, не спить. А заєць спить взимку? Звичайно ж, ні. Вовк взимку спить? Ні, молодці малята, гарно впорались з завданням. Пропоную пограти в гру. Я вам буду демонструвати звірів, а ви скажіть, які вони. Ведмідь який? Великий, важкий. Вовк який? Злий, сірий. Лисиця яка? Руда та швидка. Який заєць? Білий та пухнастий. Розумнички, ви добре вмієте добирати слова. Розгляньте зображення диких тварин та спробуйте назвати їх ласкаво. Заєць – зайчик. Лисиця – лисичка. Вовк – вовчик.
Ведмідь, ведмедик. Молодці, малята! Дітки, а з якої казки ці герої? Вірно, колобок. Як у казках ще називають звірів? Я почну, а ви продовжуйте. Лисичка сестричка. Вовчик панібратик. Зайчик побігайчик. Ведмідь Топтигін. Ми з вами добре пограли. Намалюйте героя, який вам найбільше сподобався. Фото чекатиму в приватних повідомленнях. До побачення!